Нарешті це сталося. Забираю мот з Кові Київ. Я вже забув, як він виглядає. Місяць, просто місяць без мотоцикла. Це жестяк. Я забув, як він виглядає, як він їздить. Коротше, старі мозги, стара релюха поплавлена. Ну і е, реле-регулятор. Ну і ця релюшка. Так, ось такі мозги. Е, прийшли з Китаю. Єфім залив на них прогу, завів, каже, все заводиться, все працює норм. Е, не їздив, бо мало бензу. Ну і плюс він розібраний, нема сідушки. Нова релюха, реле-регулятор, яку я купив. В принципі, сьогодні планую зібрати. Можливо, вечірком познімаю відос, проїдусь. Все, додому. Нарешті дома. Ковік. Так, якраз підйомничок звільнився. Раму переніс вперед ще вчора і якраз енергетично звільнив місце для зборки, тому що пластик порозбирав. Не знав, що він буде вже сьогодні готовий, але думаю, наперед раму закину. Все. Гружу, збираю і треба на тест-драйв. Ось він красень. Щось я за ним заскучав уже. Хочеться побистріше поїхати в ліс. Тим паче на дорожнику доїжджав до лісу. Ліс змінився кардинально. Останній раз на ньому я був, ще листя не було, зараз все зелене. Комарів, правда, багато, але побачимо, покатаємось, випробуємо, в чому ж була ситуація. Коротше, е- після заміни реле регулятора Єфім прозвонив повністю всю систему. тринадцять і п'ять е, б'є е, зарядний ток. тринадцять і п'ять. До речі, заглушка десь. Десь заглушка, чи вона є. Коротше, до цього було тринадцять не більше.
Ладно, буду потім шукати. Зараз тринадцять і п'ять, а в якомусь контакті він сказав, що було зовсім тринадцять. Тобто десь п'ять втрачалось. Він позачищав усі запобіжники і сказав, що в тому контакті знову пішло тринадцять і п'ять. Можливо, через поганий контакт і відсутність або погану роботу реле регулятора і горіли, горіли попередні мозги. Не знаю, треба їхати. Ті мозги, ну він заводиться на місці, але ж ви пам'ятаєте, що ті мозги, коли я поставив, також заводилися, тільки в дорозі, коли вже починаєш накручувати, в дорозі вони почали відпадати. Тому тільки тест-драйв покаже. О, класно, можна температуру на, на вулиці дивитись. Поки все. Поки все. Вже буду з камери знімати покатушку. До речі, знайшов те, що говорив вчора, від Дніпра. Частина кардану. Подивіться, як виливалось. І це ось з цієї сторони потрібно було сквозного штифта закручувати тут. Ви розумієте? Ну, як все ускладнює. Тобто в самому кардані мав бути отвір. Виливалось все так собі, отвори не співпадають, потрібно було сверлити те все. Е, ну, стопора, в принципі, в принципі, схоже, але знайшов таку штучку. Вона в мене була на дніпровському моторі. Це підставка під телевізор. Але, ну, можна покрутити, подивитись, порозбирати. Сьогодні трошки почну. І так, фанатів ка ем зе, Київського мотоциклетного заводу, прошу покинути канал. Жартую. Я фанат ка ем зе, тому що на той момент в нашій державі то були супер мотоцикли. Да, Урали були не на вкладишах, на підшипниках, можливо, десь трошки краще були, але як для виробництва Києва і досі ці мотоцикли користуються популярністю в невеликих кругах, тому я фанат і мені ка ем зе дуже подобається. Але подивіться, Подивіться на цю, на цей проємчик невеликий і на цю прокладку. Да, прокладки пересохли, з-під клапаної кришки йшли, йшло мастило. Ось, бачите, виступ. Навіть болтик продуманий так, щоб якщо він десь буде там потрапляти, щоб в нього направлення якесь було, така, типу, як направляйка. Ну, круто. Дивіться, ви потрапляєте, і він завжди попадає туди, куди треба. А не ти крутиш, гуляєш тою кришкою, щоб попасти. Ну, уявіть, два болтика, і ти постійно маневруєш в цій ситуації. Ну, клас. Honda, I love you. Так, згадав на наступний день, що по е, прокладці головки хотів розказати. От якщо подивитись, плоскість рівнесенька. У Дніпра, як вони робили, тут штифт і тут штифт. І прокладка садиться на два штифта, у неї там отвори були. І вона, типу, ну, має на цих штифтах сидіти, не гуляти. Ну, для мене це просто треш, тому що коли ти зажимаєш, прокладка завжди гуляла, завжди зміщувалась, треба було в Дніпрі там знизу її тримати. Дивіться, в Honda, наскільки все просто. Вони зробили паз, і прокладка вставляється в клапану кришечку. В цей паз. І це набагато вирішує ситуацію. Ну, наскільки все просто. Так, з цієї сторони вона плоска, але так як вона в кришку вставляється, вона не гуляє, вона йде разом з кришкою. У бехі тут збирається вода. Так, мод помитий, можна виставляти на авторі. Шутка, він вже там. Да, ось така беха. Цікава.